Як хмаринка шукала подушку. У самому центрі великого неба жила собі мала хмаринка Пух. Вона була зовсім ще дитинкою серед хмар. Біла, м'якенька і дуже лагідна. Кожного вечора Пух любила спускатися нижче і дивитися, як діти засинають у своїх ліжечках. Одного разу, коли зорі вже виблискували, а нічні вітри лагідно шелестіли, Пух захвилювалась. Як же всі діти мають подушки, а я ні? Як я засну без подушки? Вона закрутилась на вітрі, зробила три кульбіти і вирішила: знайду собі подушку будь-що. Першою, кого вона зустріла, була ластівка, що поверталась до свого гніздечка. Привіт, ластівко! Можеш дати мені трохи м'якості з твого гнізда? Я хочу зробити собі подушку. Ластівка усміхнулась і сказала: Моє гніздо для малят, але я подарую тобі перо, воно м'яке, як сон. Пух подякувала і сховала перо у себе в животик, мов у кишеню. Далі вона зустріла старого вітра байкаря. Вітре, ти літаєш світом. Може, маєш для мене шматочок подушки? Вітер засміявся, закрутився у спіралі й прошепотів. Я дам тобі ковток тепла з літнього поля. З ним тобі буде дуже ніжно спати. І справді, Пух відчула тепло у своїх краях, як легеньке ковдряне обіймашко. Пух летіла далі і побачила місяця. Той тихо завис на нічному небі, ніжно освітлював усе навколо. Пане місяцю, ви такі красиві! А чи можете ви дати мені краплинку світла, щоб зробити сонну подушку? Місяць зітхнув і відповів: Я подарую тобі зоринку, що колись допомагала мені заснути. Вона маленька, але чарівна. Пух затремтіла від радості і подякувала з усього неба. І ось Пух мала перо, тепло і зоринку. Вона скрутилась навколо себе, ніжно пригорнула всі подарунки і заснула. Її перша подушка була не з тканини, вона була з доброти. На ранок діти, що дивились у вікна, бачили, як хмаринка Пух м'яко колихалась над деревами, і всі відчули, що ніч була казковою.
Іноді найкраща подушка – тепло друзів, добро та трохи уяви. А тепер ти, малюче, закривай оченята, нехай тобі насняться найчудесніші кольорові сни. На добраніч.